Верховна Рада України є головним керівним органом нашої держави. 450 депутатів, користуючись нашими голосами, мандатами довіри, які ми їм передали під час таємного голосування більше 5 років назад, пишуть нам закони і розподіляють бюджети. Тобто ми являємося акціонерами законодавчої гілки влади. Пропозиція літопису складається з того, що ми відкритим голосуванням публічно в одній організації, на одній платформі відзиваємо всі свої попередні мандати довіри, тобто голоси, але у відкритий спосіб на весь світ. Таким чином ми згуртуємося в народ і збираємо всеукраїнське віче, тобто систему народних референдумів. Але кожен сплачує за документацію, публікацію свого голосу і за зберігання цієї інформації. Це ці дії згідно Конституції, згідно 72 статті, де вказано, що якщо ми зберемося в 3 мільйони людей, яким щось не подобається, то в нас з'являється нагода на референдум. А це є сучасне віче. Тому, люди, альтернатива виборам є. Збираємося в народ.